Днем вишиванки. Бажаємо вам здоров'я, щастя, наснаги, здоров'я вашій донечці.
Нам така мотаночка, як оберіг. Перша вишиваночка донечки. Да, да, да. У нашій сім'ї це вже четверта. Дівчинка друга і четверта дитинка. Наш татко приїхав до нас з війни і був з нами. Ми дуже, дуже, дуже його чекали.
Дуже важлива вишиваночка, щоб це з дитинства нашим дітям прививали. Ми вже розмовляємо на русском, а наші діти будуть розмовляти на солов'їному.
Це Міланушки від клубу «Файно». Намагатися об'єднати українців, тому що вишиваються вони по всій Україні і за свій кошт це небайдужі україночки приймають в цьому участь. Хочемо долучити, щоб у Харкові також були свої майстрині, які будуть не тільки дарувати, но і вишивати, і шити такі от льолі.